Нашим юристом. Він кваліфікований, тобто ми підготували прокуратуру, значить, я вже підписав, і лишилося ще така якась група Ткаченко, я годину підписуємо, завтра зранку заносимо в прокуратуру. Ці листи будуть в газетах для того, щоб прокуратура нас трохи підкручує. Є грубе порушення, що наш юрист знайшов ще одне порушення, якого я не знав.
Та люди,
І дуже суттєво. Він опрацював за вихідні ці матеріали. Тут найголовніше, що зупинити будову, це люди зупинили. Без людей було б того не було.
та як зараз одна людина надал може керувати всім народом, і тим більше, що це всі майже діти перших підприємців, які тут робили на ХІБК.
А зараз тоді в правовому полі
І старі люди хочуть вийти, діти маленькі. Це є спортивний заклад. Колись спортивний, на який би той Совєтський Союз не був. Але це робили, щоб люди мали де відпочити. А ненька, це Україна самостійна, а подивіться, як похабно все ставиться до тих людей. Ніхто ніколи нікого не поважає. Поза плечі робиться все.
пояснення просте. Ті, що керують, вони тут не хочуть жити, вони ще звідси беруть гроші, маєтки мають за границю і так далі.
Так, вони мають в Австріях, так. Вони мають маєтки там, їм нема.
То просте, але для них.
А там є стадіони, там є і басейни, їм не потрібно.
Ну, чорне білим не може стати, а біле чорним. Якщо є правда, це повинно бути правдою. Якщо він взяв стадіон оцей на 5, каже, років стали, я там його не бачив, того документа, але знаю. Орендар повинен виконувати оренду, якщо він його взяв на 5 років, якщо він не використовує чи землю, чи підприємство не по призначенню, і люди недовольні цим, і він припиняє, мусить припинити, навіть не дочекаючи строка.
Дуже ви правильно кажете. Ви правильно кажете на 100%, але треба, щоб в нас в Україні була правова держава. Правова держава, коли діє закон і право, так?
А це має бути, а де наші прокурори, а де наші судді, юристи, вони чого вчаться, за що?
А ми, ну, якщо б вони були там, де треба, то би не було такого поняття, як корупція, правда?
За гроші.
А корупція зашкалює, зашкалює.
Га. А хто її підтримує, як не ми самі?
Ну, на жаль, і всі ми.
Всі ми,
Зараз
Всі ми, так.
отак як то і
оцей позов буде як лакмусовий папірець, то чи щось змінилося в суді, чи ні.
треба признавати на себе.
Зараз будемо бачити.
Державу будують її громадяни. І кожен повинен за щось боліти. І дивитися хамові в очі, і йому сказати: стоп, далі не підемо.
Мо то і ми робимо.
Правильно, правильно.
То і ми робимо.
Отак.
Без людей того би не було.
Ну і так треба зробити. І звідси і дати ще йому, щоб він це розібрав.
Хочу вам сказати, і міліція лояльно, нормально дивиться на ці всі речі. Ну, розуміє, грубі порушення.
Ну то як так?
Міліція з народу, напевно, а як ви думаєте?
Так.
<laughs> Ну, а як?
Ні, ну, ті, що буде.
Ну що ж?
А як же три міліціонери потім народу риб?
Так. Він зразу поїде в АТО.
Начальник міліції тут живе, ви знаєте, в гуртожитку.
Але мені... Що?
То районної, так?
Не міської.
Тобто міської він начальник, ну 15.
Ні, міської.
Тут збоку на першому поверсі.
На першому поверсі.
А, ти не ще типу менше.
Середнього.
От, треба, щоб цього, він просто промацує і щупає народ за піднебіння, як підтримають чи не тримають.
Вони отримали, вони нас розвели, тому що я і дзвонив, і писав листи в Арбудінспекцію Тернопільську. Давали мені відповідь, що мапа не звертався, а він отримав дозвіл через Київ. В той час, коли Андрій Миколайович щиро з іншими ходили до Надала, думали, що робити, як робити, він же дозвіл мав, він тільки не думав. Він 13 травня отримав дозвіл на будівництво через Київ.
Ну так це ж там не написано будівництво.
Ну, Київ тут не приїжджав,
Будівництво.
Але і то була він показав нього є і в квітні, і в квітні було, і в
Ні, будівництво. Мені здається, що там він показував
але скажіть, він нам
травні було.
13 травня на облаштування майданчика.
через Київ він не вийшов на другу.
Вроді би він це квітня мав.
Він нам мусив сказати, що ділянка не задіяна, що
Там ще з квітня якийсь був.
Так, оце квітня, це початок
вона просто пустирником стоїть, що
Ну
будівельні роботи.
вона нічим не використовується.
він мені показував 13 травня, оце ми перший раз, як ми прийшли, от мій тато стояв, ми перший раз прийшли.
Він не показав, що це був спортивний комплекс, майданчики, бігові дорожки.
Я кажу, ви маєте якийсь
100%. Навіть
Майданчики, бігові дорожки, це не було.
дозвіл, що ви тут ставите плітки?
міська рада не вказує, що це є, що
Той прораб мені показав.
Спортивний зон.
це спортивний майданчик.
Ми маємо право
А
І
облаштовувати стадіон.
просто
Земля,
Ну, тобто
построєні просто
вільна земля,
нашу землю. Він не казав
і
подається.
стадіон, а просто що ми в оренду маємо землю, і ми маємо право облаштовувати.
построєні тим заводом, де ще старші діти теж такої самої професії, як